Прекрасний дощовий день, аби вже змити нафіг всю ту нечисть, що припхалася до нас з війною, та й взятися за ремонт отого чуда-юда. То є в нас FADA п'ятдесят Q T три, е, злизана з Honda Tact тридцять. Е, така собі вдало невдала копія, не знаю, китайців на моторі сто тридцять дев'ять Q M B. То є темна лошадка каналу Пацики на Моциках. Бо саме цей скутер на тросі притягнув майже половину всіх скутерів і мотоциклів, які тут ремонтувалися. І на кінець то зліг сам. Його вбивали як могли. Сказати, що він вшатаний, нічого не сказати. Але тим не менше він їхав і все було добре. Але чому він тут? Бо зараз він того не робить. А саме, я не знаю, я в шорцах показував, може вставлю, може не вставлю, але в нього пробита прокладка. І через то пропав холостий хід, і через то він запускається хіба з дрельки. Але зараз я вам то не покажу, бо думалося, що хватить, може підтягнути. От тут пропускає, в нас видно гарно то. Е, зняли вже генератор, коротше, думали проканає, але не проканає. Тому і вирішили знімати ту серію, тим більше ви просили китайців. От вам китайці. Так що, якщо вам цікаво, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на З С У. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Закинули ми його на наше робоче місце. Розвалений він, то нічого не сказати. Маємо приварену лапку, так що будемо робити іскри. Маємо купу косяків, бензину у нас не показується вже дуже давно. От таке інформативне китайське табло у нас. Коротше, все як має бути. Весь він в нього стяжок більше, ніж болтів і всього решта. Отако. Коротше, трендець повний. Але що саме цікаве, що ремонтувати його буду не я, я хіба буду дивитися до мотора і всього решта. А далі пацани визвалися ремонтувати його самі. Так що якщо побачите когось лівого в кадрі, то не дивуйтесь, то мої нові фіксики. Так що харе трендіти, погнали розкидувати того скутерця.
Підрозкидали ми нашого коника трохи. Трохи лишнього йому поскидували, бо був доступ. Зараз будемо робити іскри, а саме будемо відрізати оту ножку, яку жлоби сюди приварили. Бо шкода їм було новий півмісяць для свого скутера. Правда? Так. Зарізали ми нашу кришку. От, півмісяць пішов разом з втулкою. Але то вроді не саме страшне. Кришку, майже кришка не постраждала, чуть-чуть. Але то добре є. А зараз саме цікаве. Два роки їзди газ в палас. І що з нашими роликами? І що з нашим щепленням? Погнали знімати та й дивитися. От він наш варіатор. Дивимося, що у нас тут буде. Самому цікаво. Так. Ролики, як не дивно, ні, ну виробка є. Але сам прикол в тому, що їх, походу, з'їло рівно. Тут же одна майже хіба втулка лишилася. Ну, зараз ми зважимо. Подивимося, яка вага в них. Чотири з половиною грама. Я думаю, що то лишилось від шести з половиною. Бо чотири з половиною грама для того скутера то явно залегко. Так що погнали далі знімати. В принципі, сам варіатор. Ні, ну сходинка вже є. Але сам варіатор ще нічого так на два роки прям. Китайці два роки тому ще, походу, трохи краще робили запчастини, ніж зараз. Так що погнали далі розбирати наш скутерець.
Поскидували ми все, я лишив все, стартер, все лишив на місці, бо славнозвісна китайська проводка то мощна тема, і лізти туди у мене бажання взагалі нема ніякого, так що наразі я отак все, як міг, від мотора відкрутив і лишив тут. Стосовно мотора. От сам мотор сто тридцять дев'ять QMB. Що парадоксально, мотор, в принципі, от що розбираєш, все стоїть. Вміли ж китайці колись робити. От коліно просто мертво стоїть, все наче супер-пупер. Варіатор, е, як виявилося, взагалі оригінальний, ніхто його там ніколи не міняв. Ролики рівно стесані, я думаю, по два грама точно. Бо не знаю, хто там знає, які вага роликів в сто тридцять дев'ятому, то можете написати в коментарях, бо я не шукав потім. Так що зараз відмиваємо то все діло та й приступаємо до розбору. Подивимося, що з цілого лишилося в нас всередині і в якому там все стані. Та й будемо закидувати ту прокладку, та й дай Бог буде нам щастя. Але то не точно. Моторчик наш менш-більш відмили. Можемо тепер починати скидувати потрохи нашу голову. Помаленьку, потихеньку. Нікуди не спішимо. Болтики не губимо. Так, на рахунок натяжителя. Спочатку на десять легенько відкручуємо, попускаємо його, а вже потім відкручуємо його повністю. Так, добре є. То дали. Так, кришечка. Все у нас в герметику, все як завжди. На що ставити? Так, цепочок. Цепочок наш, звісно, хотілося б замінити. Але подивимося, як там наш натяжник вийшов. Подумаємо, що ми будемо з тим робити.
Дефектували ми наш моторчик, і тут нас зустрічає славнозвісна обкладинка від зошита замість прокладки з герметиком. Куча соплів того герметика отако у нас тут во. Що печально. Але в принципі, якщо так подивитися, то в загальному стані поршеньок хоч і чорний, але цілий, ніде такого нічого нема, ні задірів, нічого, все чистенько, гарненько. Тому не знаю на рахунок поршенька, подивимося, будемо міняти, не будемо. То ще поки що під питанням. Точно, що треба поміняти, то кольця, бо зазорчик у нас такий ось пів пальця. Але в принципі сама поршньова, нагнати хончику і ще походить. Так що міняємо тут в поршньовій точно хіба кілечка. По коліну, по коліну теж все добре, підшипнички тихесенько працюють. Масло було, нічого не було такого страшного, так що теоретично нам треба замінити сальники, замінити всі прокладки, все то діло гарнесенько відмити. Зараз ще перевіримо наші клапана, чи проливають, чи ні. Е, робиться то все дуже просто. Спочатку наливаєте впуск, потім в випуск. Просто бензинчику наливаєте. Якщо ніде з-під клапанів не тече, значить все у вас там гаразд. Якщо буде протікати, то тоді треба або клапана міняти, або ще щось. Але то ми подивимося. По направляйкам, бачите, отут во. Зараз я то поставлю. Отут во є такі во направляючки. Дивіться, слідкуйте, не губіть їх. Вони мусять там бути. Бо отут на шпильках направляйки в саму голову вже загублені, на жаль. І з тим ми вже нічого не зробимо. Будемо ставити як є. Але як ви розбираєте свій сто тридцять дев'ять Q M B, то слідкуйте, би ті направляючки у вас не профукались. Так що зараз погнали ще то все гарнесенько помиємо. Фіксики, моторчик відчистили, віддраїли, все супер-пупер, все блистить, сіяє, все як має бути. Так що залишилося в нас наразі головне питання останнє в нашій дефектовочці, то чи тримає наша голова, точніше клапана, чи не пропускають вони воздух, бензинку і все решта. Як то перевірити, показую. Ставимо нашу голову тако вертикальненько, беремо бензинку, звичайно, і заливаємо. Спочатку впуск, випуск, в принципі, все одно в мене випуск, о, і от і біда. На жаль, наш випускний клапан дуже гарнесенько собі пропускає.
Так, шкода, звичайно, але що зробиш, так буває. Так, перевіряємо впускний. Для того, щоб вам було видно. Так, провіряємо впускний. О, а впускний тримає. Впускний молодець. До впускного у нас питань нема. Є питання хіба до, до випуску. А то означає, що ми будемо розбирати нашу голову, замінювати клапана, дивитися, в якому стані там наші посадочні місця, притирати і ще цілу купу всякого різного веселого на нас чекає попереду. Але то вже буде в наступній серії, бо зараз я погнав то все замовляти. Посилання, як завжди, лишаю вам в описі до того відео. Ну, а вам, якщо було цікаво, то, як завжди, ставимо вподобайку тому відео, підписуємося на каналчик, якщо ж того не зробили. Ну і, звісно, гарнесенько донатимо на Зе Се У. А на тому у мене все. Всім па-па.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.